Ось він, щирий відгук на ці машини. Я думаю, що в цілому той факт, що я купила другу таку машину за півроку, не тому, що щось з моєю сталося, а тому, що я веду курси шиття, це мої курси шиття, я там працюю з дітьми і хочу, аби діти працювали на обладнанні новому, класному, комфортному і також безпечному. Е, значить, але спочатку взагалі цю машину я обирала для себе як домашню, е, тому що в мене немає вдома можливості поставити промислову, тож мені потрібна була е, якась машина на заміну моєї старої. Значить, обирала я за такими параметрами, що мені важливо. Мені важливо, щоб в машині, як і в промисловій, був обов'язково прижим лапки, щоб була можливість регулювання висоти рейки, щоб, оце дуже важливо, бачите, раз, два, два положення лапки, бо знаю, що не в усіх воно таке є. Значить, наступне обов'язково, щоб ходила іголка, тобто положення ігли вліво-вправо, тут вона не просто регулюється там вліво-вправо посередині, типу три положення, ні. Тут вона крокує на сім міліметрів, і це все якби комп'ютеризовано, воно чітко там один, два, три, чотири, п'ять міліметрів ви все собі виставляєте. Плюс у неї також є можливість е, запису в пам'ять. Також ще й довжина стібка. Тобто я можу собі взагалі там від піко зробити здоровенний зігзаг. Е, це те, що мені було дуже сильно важливо.